Вітаємо на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У цьому відео ми розглянемо, як налаштувати ліміти витрачання грошових коштів через підсистему бюджетування. Для початку необхідно зробити налаштування в розділі НДІ і адміністрування, налаштування НДІ та розділів, казначейство і взаєморозрахунки. Для того, щоб була можливість використовувати ліміти витрачання грошових коштів, необхідно підключити заявки на витрачання грошових коштів. Для можливості обрати схему контролю за даними бюджетування попередньо необхідно підключити саму підсистему бюджетування. Настройка лімітів через бюджетування здійснюється в самій моделі бюджетування, яка знаходиться в розділі «Бюджетування та планування». За посиланням «Ліміти витрачання грошових коштів» ми можемо додати перелік статей бюджетів, за якими ми встановлюємо ліміти. Необхідно додати потрібні статті бюджетів, періодичність, за яким саме сценарієм ми вказуємо цей ліміт, і чи додаємо ми ще й ліміти в розрізі підрозділів чи, наприклад, організацій. Це залежить вже від наскрізної аналітики вашої моделі. Встановити ліміти за відповідними статтями бюджету можна в документі «Примірник бюджету». При створенні документу «Заявка на витрачання грошових коштів» програма буде контролювати, чи не перевищили ми свій ліміт. Якщо ліміт не перевищено, програма дозволить провести цей документ. В зворотньому випадку, якщо йде перевищення ліміту, програма не дозволяє проводити документ в обліку і видає наступне повідомлення. Проте, якщо доставити прапорець понад ліміт, програма дозволяє проводити заявку на витрачання грошових коштів. Для того, щоб спрацьовував механізм контролю, чи перевищено ліміт чи ні, в підсистемі бюджетування необхідно налаштувати правила отримання фактичних даних, щоб програма зрозуміла, як пов'язати нашу статтю бюджету з фактичними даними в управлінському обліку. Для цього необхідно встановити правила отримання фактичних даних в самій статті бюджету, тип правил виконання бюджету, обрати потрібну господарську операцію та джерело суми. Для того, щоб зрозуміти, яку господарську операцію обирати і яке джерело суми має бути, для цього необхідно перевірити рухи документа «Заявка на витрачання грошових коштів».
Тут ви можете побачити господарську операцію та джерело суми. У нас є сума до виплати, і вона поділяється на в рамках ліміту і понад ліміту. В наших правилах вибрано загалом та сума до виплати всього. Результати використання лімітів можна переглянути за допомогою звіту «Ліміти витрачання грошових коштів» або в підсистемі казначейства, або в підсистемі бюджетування. Якщо обрана схема контролю за даними бюджетування, система перевіряє заявки на витрачання грошових коштів на відповідність встановленим бюджетним лімітам. Якщо за конкретною статтею або аналітикою ліміт не задано, заявка вважається перевищенням бюджету і її проведення блокується.